Німецька різдвяна піраміда виникла на сході Німеччини у місцевості, яку називають Рудними горами, і лише у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях збільшені у розмірах піраміди почали виставляти на головних площах міст. У середньовіччі безробітні взимку шахтарі витісували піраміди як хатні прикраси для розваги дітям. Фігурки, які ми бачимо на першому рівні піраміди міста Кримічау, зображають святковий оркестр шахтарів. На другому рівні представники різних ремісничих професій. Завершують піраміду хористи. Мабуть, це єдиний натяк на якусь сюжетну пов'язаність піраміди з Різдвом. Піраміди поширились на усю територію Німеччини, і тепер чи не кожне місто та село цієї країни має свою піраміду.